В МВФ заявили, що Україна повинна досягти угоди про реструктуризацію своєї заборгованості до того, як Міжнародний валютний фонд перегляне свої програми для нашої країни у червні. Як виходить із повідомлення міністра фінансів України Наталії Яресько, яка учора у Вашингтоні проводила перемовини з виконавчими директорами МВФ із країн Великої Сімки, необхідної згоди можна досягти.
This is not a war for territory.
Посадовець назвала зустріч дуже продуктивною.
Russia's a very large country. It doesn't need
А от Росія, яка у грудні 2013 року встигла надати величезний кредит Віктору Януковичу, коли на Майдані уже протестували люди, повідомила, що скористається можливістю підірвати економіку України і жодного перегляду строків погашення кредитів не буде.
Руководители, какими бы они ни были. А потом выясняется, что никакого оружия массового уничтожения там нет. У меня сомнения возникают. Так ли
Внутренний продукт в 2016 году вырастет к 2008 году в реальном выражении на 16,1% бюджетным законодательством мы не потратили, исключили из объема расходов так называемые условно утвержденные расходы, которые в соответствии с бюджетными правилами не тратятся в случае, если
Ми ні на які реструктуризації згоди давати не будемо. Ми будемо чекати виконання Україною своїх зобов'язань. Крім того, кремлівський міністр фінансів пригрозив Києву судом у разі невиконання прописаних зобов'язань, зазначивши, що визначатися із подальшими кроками Москва буде у грудні поточного року. Натомість учора українська делегація на чолі з головою НБУ Валерією Гонтаревою відбула до
Думку, скільки відсіється банків, яка їх взагалі кількість
Вы знаете,
Вашингтона для
комерційних банків в Україні?
начиная с этого года мы вывели с рынка 26 банков.
участі у щорічних весняних зборах керуючих Міжнародного валютного фонду та Світового банку.
Национальный банк, как кредитор последней инстанции, может банку давать деньги, да, но для этого банку надо.
У ході візиту відбудуться обговорення економічної ситуації в Україні та політики Нацбанку, реалізації нової програми кредитування МВФ у рамках механізму розширеного фінансування. Крім того, сьогодні у Вашингтоні делегати із Києва представлять кредиторам поточний стан боргової операції України.